Січень 2025 року. Ворожі війська силами 130-ї, 15-ї та 1-ї Слов'янської бригад в нерівному бою посунули лінію Сил оборони України та зайняли селище Котлине. Після цього противник мав намір вийти на трасу Покровськ-Дніпро та накопичував там додаткові сили. Це могло значно погіршити логістичне забезпечення усього Покровського напрямку. Аби уникнути цього, один з батальйонів 25-ї окремої повітряно-десантної бригади отримав завдання відбити у противника населений пункт та закріпитися на нових рубежах.
Батальйон почав виконувати завдання на цьому напрямку 29.01.25 року, де почали опрацьовувати матеріал, повністю вивчати противника, як він діє, як він проводить розвідку, повністю опрацьовувати противника, щоб максимально, як кажеться, підібратися до нього ззаді та, як кажеться, не дати йому всі можливі шляхи відходу, закріплення і тому подобне.
Безпосередньо задачу ми отримали від командира, да, від командира батальйону. І після того, понятно, що підготовочка, маленька підготовочка, спілкування з особовим складом, тому що формат в тому, якому ми били до цього часу, і формат в тому, як ми зараз будемо, блядь, в якому ми зараз працюємо, то, ну, трошки відрізнявся.
Сплановано в 4 етапи. Перший етап – це стабілізувати обстановку. Другий етап – це нанести максимальне ураження противнику в населеному пункті Котлине, максимально знищити, то що налічували особового складу до 100 військовослужбовців противника. Третє – це, як кажеться, перерізати всі підступи до населеного пункту. І четверте – це заняття населеного пункту. Одна штурмова група знаходилася південніше населеного пункту Котлине, де на відтяжки, де повинна була заходити в пішому порядку. Друга штурмова група це залітала на БМП-2, населений пункт Котлине.
Заїжджали ми на техніці, тому що раптовий варіант такий, заїхати зразу, вигрузитися сам. Це, по-перше, це зненацька для противника, тому що до цього воювали інші підрозділи, тут стояли, да? І після того вони Ну, формат, понятно, що противник безпосередньо, одна із груп, яка заїжджала на ній, вона підірвалась на міні, слава Богу, без втрат, ну да, легкі контузії, там легкі осколочні, тим не менш ці пацани відмовилися від евакуації, вони розгрузилися. Заходили, контакт, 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 полонений, контакт, полонений. Їм на їхній особовий склад наплювати.
І також недавно теж, що взяли полонених, де полонені там теж розповідають, що моральний стан дуже слабкий, їх бросили, вони думали, що ззаді там їхні стоять, а там вже оказалось наші стоять.
Ми заходимо, опять же, постійно де-то він накопичувався. І накопичувався, не дивлячись на те, що ми там брали полонених, от, наприклад, да, як вчора там. Вони там сиділи за місяць до того і думають, що десь там вони ще ззаді, хтось їх там, а там вже давно ззаді ми стоїмо. Полонені самі хочуть йти з нами, вони не хочуть до себе йти.
Поки ті проводили південніше східну частину, зачищали населеного пункту Котлине, друга штурмова група спускалася теж на південну західну частину Котлиного, де в подальшому був рубіж, де повинна була штурмова група закріпитися і в подальшому повинні були нарощуватися, не дати противнику пройти міжпозиційний простір, щоб він оволодів іншими будинками або заволодів тими ж будинками, якими ми втримували.
Пішли в село, одна група стартанула раніше, друга група закрепа, яка в подальшому підтягується, зачищає. Проходили, пройшли в основному все село, тобто зайшли зразу на кінець села, пройшли, одна група прийшла з однієї сторони, друга вже на тяжкі пройшла, зайняли позиції. Є можливість працювати, працюємо, не даємо взагалі зараз, станом на час, не даємо їм підійти взагалі, все знищується на підступах. Я не скажу, що прямо аж так було важко, да? Ну, безпосередньо треба було попрацювати. І це не тільки працювала там конкретно якісь там із наших підрозділів, да? А все управління працювало над цим. Ну, підготовка велася, да? Задіяні були не тільки там конкретно особовий склад нашого підрозділу, сили і засоби дружніх підрозділів, сили і засоби нашого старшого брата, старшого начальника, да? Проводилася рекогносцировочка. Ну, по команді старт-старт, як завжди, вперед-вперед.
Противник дуже, як кажеться, невеликий у нього зараз слабкий моральний стан, немає в них провізії, не можуть піднести, жалуються, то що не можуть дойти, знищують дронами їх. Так же саме це БК, там остатки в них, там, можна сказати, там, може по магазину 3-4 стоїть і все, вони от держаться. Ну і плюс це мороз, саме головне, це зараз мороз.
Перші неділю кожен день контакт або штурмували ми їх майже, ну, через 2-3 години.
Він вже деморалізований, він вже там довго сидить, вони там вже воду шукають, їду, ну, зрозуміло, що вони відстрілюються. Те, що ми не допрацьовуємо воїнами, які знаходяться, які штурмують, да, штурмовими групами, допрацьовує в нас розрахунки БПЛА, або там, якщо ми бачимо, що де-то там противник намагається якісь сили і засоби накопичити і підтягнути, їх знищує там силами і засобами старшого начальника, артилерія там, або
У нас є засоби безпосередньо самого батальйону, артилерійська батарея. Зараз, скажімо так, нештатні вогневі засоби — це в нас міномети 120-го калібру, 82-го калібру. І так же само в роті вогневої підтримки у нас є мінометний взвод, в якому є 60 міномети. Нам додали вогневі засоби дивізіону, реактивної батареї, це відповідно засоби 122-го калібру, Нона 2С9 120 калібр, і 155 калібр, це Паладін М109, і також реактивну установку БМ «Град». За цей час використовувалося все по, скажімо так, поетапно, по межі досягаємості, скажімо так, цілей. Відпрацювали на заборону, і рух йде противника, відпрацювали на заборону, його зупинили під якимись деревами, мавіки, скиди взлетіли, FPV, все. Тобто це якби сукупність вогневого ураження повністю самого противника.
Батальйон дуже велику роль відіграв в цій операції, в цьому завданні. На даний час населений пункт Котлине під обороною Збройних сил України.